Франківські депутати дали більше грошей на харчування школярів і дорікнули Львову. З наступного року воно подорожчає на гривню. З 1 січня 2015-го міська рада платитиме за харчування всіх учнів 1-4 класів та пільговиків з 1 до 11 класу по 8 гривень на день. За таке рішення під час сесійного засідання міської ради у четвер проголосувало 36 депутатів.
Наразі з бюджету на сніданки та обіди дітей передбачено 7 гривень. Утім, за словами начальника управління освіти Наталії Микули, із січня 2015 року потрібно встановити ціну одноразового харчування учнів франківських шкіл на рівні 8 гривень. Чиновниця переконана, це оптимальна ціна, адже здорожчала вартість комунальних послуг і підскочили ціни на продукти. Міський голова Віктор Анушкевичус попросив озвучити її вартість харчування у інших містах країни.
Місто Тернопіль – 4 гривні, місто Рівне – 4 гривні, міський бюджет плюс 3 гривні доплачують батьки. Луцьк – 2,60 плюс 3,40 доплачують батьки. У Львові середня вартість харчування школяра на день становить 4,20, потрібно 15. Цього року у Львові, відповідно до коштів, виділених з бюджету, середня вартість харчування в загальноосвітній школі на одну дитину в день становить 4 гривні 20 копійок.
Така статистика не залишилася без уваги обранців.
Всі ми пам'ятаємо передвиборчі популістичні вояжі деяких високопосадовців міста Львова, які ми чули про те, що які фантастично унікальні приклади господарювання там в тому місті побутують. Так от, колеги, ви щойно слухали інформацію про те, що Івано-Франківськ успішно харчував наших дітей в розмірі 6 гривень, 7 гривень, перепрошую.
6 гривень на початку року, Роман.
6 і 7 гривень. Львів дотепер харчує в розмірі 4,20. Це є демонстрація ставлення перших осіб міста Львова до здоров'я майбутнього наших дітей.
Відтак, за здорожчання вартості харчування школярів проголосували 36 депутатів. А також міський бюджет на 100% буде забезпечувати харчування дітей-переселенців з АТО та Криму.